Доброго дня, шановні підписники. Будь ласка, зверніть увагу, що нас може чекати, чекало з першого серпня і буде тривати тепер по нині і до кінця цього року. І, можливо, початок наступного буде ще гіршим, чим зараз з першого серпня. Значить, карткові перекази під прицілом податкової. Зараз масові, просто масові перевірки всього. Це означає, що ми маємо правильно з вами вказувати призначення платежу. Виявляється, що неправильне порожнє призначення платежу може спричинити, стати причиною більшості фінансових перевірок. Розповідаю, що можна писати, щоб уникнути штрафів і перевірок. Але того, що ми зараз будемо з вами обговорювати, ви маєте дотримуватися постійно і самостійно. Всі ми знаємо, що вести незаконну підприємницьку діяльність заборонено. Я не купую товари, ні послуги, коли мені надсилають особисту карту. Ну, не те, щоб я закликаю, щоб ви точно так же робили, але зверніть на це увагу. Можливо, людина думає, що можна не оподатковувати свої доходи, але це неправда. Всі мають сплачувати податки. Є повсякденні ситуації, коли я можу прийняти гроші на особисту карту, але тут важливо дещо знати. Ні в якому разі не можна писати, коли ви переказуєте кошти комусь на особисту карту. За послуги, оплата, консультація, ремонт, крипта, біткоін, ю ес ді ті, зарплата, дякую, з вами приємно працювати, або ви неймовірна, або вашому песику, або вам на печиво, або ще щось. Таких всіх призначень платежу плати, писати не можна, коли ви переказуєте кошти на особисту карту людини. Приклади, що можна писати, якщо вже довелося зробити такі перекази. Переказ між особистими рахунками можемо написати переказ власних оподаткованих коштів між рахунками або переказ власних коштів. Такі перекази не викликають питань, якщо вказано, що гроші ваші і що вони особливо оподатковані. Тобто на це також треба звертати увагу. Є деякі сервіси, які не мають призначень платежу, отже, до вас питань, в принципі, і не має бути. Там, де треба вписати, ФОП переказує собі на особисту карту, він пише переказ коштів з ФОП після сплати податку або виведення коштів ФОП на особисті потреби, або переказ коштів а, від підприємницької діяльності оподатковані. Ну, тобто, що-небудь таке речення, яке буде в собі містити, що ви сплатили податки і що ці кошти ваші.